До Дня Києва у столиці з'явиться сучасний легкоатлетичний манеж. Зараз оновлюють арену школи вищої спортивної майстерності на проспекті Тичини, щоб проводити там міжнародні змагання. Доріжки для бігу та стрибків будуть готові до кінця травня, а в серпні встановлять трибуни.
Тут була і церква, і автосалон. Вісім років манеж, що виховав чимало спортсменів-медалістів, їм не слугував. А вже за кілька місяців тут відзначать століття українського олімпізму. До події та на роки роботи його готують за найсучаснішими стандартами. Відповідно до вимог Міжнародної федерації легкої атлетики, тут збільшать віражі бігових доріжок та встелять спеціальне покриття. Заливати його почнуть в перших числах травня, поки роботи здебільшого під стелею.
Зараз задіяно біля ста чоловік, трошки більше ста чоловік. Е, Перший етап – це зробити покриття, е, підсилити конструкції даху, тому що змінилися норми на снігову нагрузку, зробити вентиляцію.
До Дня Києва має бути готова і територія спорткомплексу. На землях, закріплених за манежем, чимало непроханих гостей. Закинуті кіоски, притрушені непотребом, та лазні з огорожею зі сміття. Щоб прибрати тут, організують толоку, а сусідам пропонують виселитися добровільно або чекати примусового демонтажу.
У меня молодежь просится поучаствовать в подобных мероприятиях. Давайте все. Им объясните, что это одно- однозначное как бы решение, что это не, не окопная война.
Раніше в манежі тільки тренувалися та готувалися до змагань. Тепер же Вища школа спортивної майстерності претендуватиме на дозвіл приймати значні світові чемпіонати.
В Україні немає жодної закритої спортивної споруди на кшталт легкоатлетичного манежу, який був би сертифікований Світовою федерацією легкої атлетики. Це не буде сертифікація класу А, але класу там Б, Б плюс може бути, тому що і щоб ми змогли тут проводити хоч би юнацькі такі змагання міжнародного рівня.
Постійним домом манеж буде для майже чотирьох тисяч спортсменів. Тут базуються легкоатлети, збірна сучасного п'ятиборства, греко-римської боротьби та фехтування. Чекають тут і всіх охочих долучитися до фізичної культури.
Головне, щоб він працював зранку до ночі, щоб, як кажуть, е, світло в в окнах цього манежу було і до десятої, до одинадцятої, може, до дванадцятої години ночі. Це для, наша, для нас головна задача, щоб він слугував дітям, слугував людям. Тут е, будуть створені якнайкращі умови щодо розвитку масової фізичної культури. Тут будуть спортивні секції, тут діти будуть займатися спортом.
Одразу після Дня Києва тут стартує черговий етап реконструкції. До манежу добудують кілька секцій трибун та сектор для розминки.
Ми робимо чотири бігові розміночні дорожки і яма для стрибків. Тобто, щоб спортсмени, які готуються для виходу на старт, не заважали тим спортсменам, які е, тут будуть е, ну, змагатися.
Арену обладнають і автоматичною системою фіксації результатів. Також передбачена комфортна інфраструктура для спортсменів, роздягальні та медичні кабінети. Повністю легкоатлетичний манеж буде готовий до Дня Незалежності. Наталя Петель, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».